Слава Україні! В ефірі ранкові новини одинадцятого листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Андрій Миронюк. Чоловіка вважали зниклим безвісти з дев'ятого жовтня. Воїн був родом із Рожищенської громади. Загинув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження в районі населеного пункту Кліщіївка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. На Волині чоловік пограбував оселю. Як повідомили у поліції, коли жінка відлучилась на короткий проміжок часу, невідомий проник до її помешкання через вікно та пограбував. Коли волинянка повернулася, то почула шум в помешканні, а відчинивши двері, побачила безлад і розкидані речі. Жінка негайно зателефонувала на лінію сто два. На місці події поліцейські відібрали речові докази та інформацію. Громадянка детально описала зовнішній вигляд та риси зловмисника, і правоохоронці почали встановлювати його особу. Тим часом службова собака привела до сумки, яку, втікаючи, викинув крадій неподалік будинку. Там була частина поцуплених речей. Опрацювавши свідчення та іншу інформацію, правоохоронцям за кілька годин вдалося встановити особу зловмисника. Ним виявився двадцятип'ятирічний нововолинець. Молодик, раніше судимий, неодноразово притягувався до відповідальності за скоєння майнових злочинів. Більш цінні чужі речі при ньому також виявили. На Волині засудили ухилянта. Як інформує прокуратура області, військовозобов'язаний тридцятиоднорічний житель села Вишні Ковельського району визнаний лікарською комісією здоровим і придатним до військової служби. сьомого червня цього року отримав під особистий підпис персональну повістку про необхідність прибуття до відділу територіального центру комплектування та соціальної підтримки для відправки у складі команди для проходження служби в З С У. Не маючи правових підстав на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації без поважних причин, він у визначений час не прибув у пункт збору, ухилившись від призову. Суд визначив йому покарання у виді одного року позбавлення волі. Назвали імена волинських митників, яких підозрюють в незаконних оборудках. Ці прізвища оприлюднив у своєму телеграм-каналі журналіст Тарас Середич. Як зазначив автор у дописі, мова про волинських митників, яких зловило НАБУ та САП, а саме начальник другого оперативного відділу У Б К та Б П Волинської митниці Олександра Костіна, головний держінспектор митного пункту Ковель Дудкевич Наталія, головний держінспектор митного пункту Ягодин Бокатевич Світлана, держінспектор митного пункту Ягодин Берестюк Микола та старший держінспектор митного пункту Ягодин Старошук Олеся. Як зазначив журналіст у дописі, з-поміж простих інспекторів вирізняється борець з контрабандою Олександр Костіна. Оголошення йому підозри стало для багатьох шоком, адже Костіну називали людиною нардепа Миколи Тищенка. Нагадаємо, через ці оборудки держава зазнала збитки на понад чотириста сімдесят п'ять мільйонів гривень.
У Луцьку на заправці чоловік зачинився у вбиральні, поводився доволі дивно і відмовлявся вийти. З таким повідомленням звернулася в поліцію працівниця Луцької А З С, що на вулиці Карпенка-Карого. Як повідомили у патрульній поліції, коли правоохоронці прибули на місце, то їм вдалося поспілкуватися з цим громадянином. Останній говорив незрозумілі речі, не орієнтувався в часі та просторі, не зміг навіть пригадати своє ім'я. Попри це, патрульні встановили особу невідомого. Виявилося, громадянину тридцять шість років, він житель міста Києва. Інспектори зателефонували матері чоловіка і та повідомила, що це дійсно її син. За словами жінки, він має проблеми з ментальним здоров'ям та часто йде з дому, мандруючи по всій країні. Востаннє вона бачила сина близько двох місяців тому. Чоловіка госпіталізували до медзакладу. Військово-окупаційні війська атакували селище Кіндійка Херсонської області. Унаслідок обстрілу постраждали двоє людей. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації, від отриманих травм на місці загинув шістдесятидев'ятирічний чоловік. Ще один місцевий шістдесятитрирічний житель зазнав вибухової травми та поранення спини. Його шпиталізували у стані середньої тяжкості. Також під ворожим вогнем опинилась Дніпропетровщина. Як інформує голова О В А Сергій Лисак, агресор вдарив по Нікопольщині. Застосував важку артилерію. Внаслідок атаки пошкоджені три приватні будинки, побита господарська споруда. Цілили по району окупанти і вранці. Окрім того, над Дніпровським районом оборонці знищили ворожу ракету. Усього у ніч на десяте листопада російські окупанти атакували ударами Україну шістьма шахедами та двома керованими ракетами. П'ять дронів і одну ракету вдалося збити. Як інформують повітряні сили З С У, ворожі безпілотники збили у межах Харківської, Миколаївської, Полтавської та Київської областей. На одному з підприємств Закарпатської області приховано виготовляли куртки для національної збірної Російської Федерації з лижного спорту. Про це повідомив очільник Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита. Підприємство, яким володіє громадянин Італії, приховано виготовляло зимові лижні куртки італійського бренду «Віст» із символікою держави-агресора для національної збірної Російської Федерації з лижного спорту. Замовником є організація Russia Sky Team. Глава О В А сказав, що поліція та Служба безпеки України задокументували та припинили цю протиправну діяльність. Міністерство внутрішніх справ зазначило, що під час обшуків у швейному цеху правоохоронці виявили сто п'ятдесят таких курток. Україну вдалося повернути ще двох дітей. Вони приїхали разом з бабусею. Як повідомив глава Офісу президента Андрій Єрмак, Єгор та Валерія дві тисячі дев'ятого та дві тисячі п'ятнадцятого років народження народилися в Криму та опинилися під опікою бабусі у зв'язку зі смертю батька та позбавленням батьківських прав їхньої матері. Бабуся ухвалила рішення виїхати з Криму разом із дітьми після того, як окупаційна адміністрація посилила тиск на людей з проукраїнськими поглядами на тлі початку повномасштабного вторгнення.
Вона звернулася до уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця. Єрмак зазначив, що молодша онука не є кровною родичкою жінки, тому оформлення відповідних документів тривало по певний час, що не дозволяло раніше виїхати з тимчасово окупованого півострова. Наразі родина вже у Києві. Кіберфахівці Служби безпеки затримали ще одну інформаторку російських спецслужб, яка, за даними слідства, коригувала повітряні удари Росії по території Одеської області. За даними ес бе у, розвідувальна інформація потрібна була окупантам для підготовки серії атак на військову та критичну інфраструктуру регіону. Втім, співробітники ес бе у, як стверджується, спрацювали на випередження, своєчасно викрили російську інформаторку, задокументували її дії та затримали її. ес бе у встановило, що фігуранткою є жителька села Приморське Одеської області. За даними слідства, вона комунікувала з росіянами через свого сина, який проживає в Росії, та контактує з ворожими спецслужбами. Протягом минулої доби та ночі Україна евакуювала із сектору Гази ще сто шістдесят українців і дев'ятьох громадян Молдови. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Загалом цього тижня з Гази врятували двісті трьох українських громадян. восьмого листопада Україна успішно евакуювала першу групу з сорока трьох громадян України із сектора Гази. Консули зустріли українців на ка пе пе «Рафах» в Єгипті і привезли її до місця тимчасового перебування. В аварії на Закарпатті загинула півторарічна дитина. Коли нетвереза матір відволіклась, дитина вийшла на проїжджу частину та потрапила під вантажівку. За інформацією правоохоронців, повідомлення про аварію в селищі Ясіня Рахівського району надійшло до поліції в день дев'ятого листопада. На місце виїхали правоохоронці. Вони встановили, що на дорозі місцевого значення п'ятдесятисемирічний водій вантажівки «Урал» скоїв наїзд на дитину. Також працівники поліції з'ясували, що цією вулицею йшла тридцятидворічна місцева жителька своє, своєю дитиною. Коли жінка відволіклась і перестала слідкувати за дівчинкою та вийшла на проїжджу частину дороги і потрапила під колеса вантажівки. Дитину з місця події госпіталізували до реанімаційного відділення місцевої лікарні, однак від отриманих травм вона померла. Правоохоронці кажуть, що за кермом чоловік перебував тверезий, його затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Європейський Союз зможе обійти вето Угорщини на виділення Україні п'ятдесяти мільярдів євро. За даними Reuters, Єврокомісія запропонувала розширити бюджетну підтримку, щоб Україна змогла виплачувати зарплати та покривати інші витрати. За цей пакет допомоги мають проголосувати всі двадцять сім держав Є С на саміті чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня. Допомогу може заблокувати Угорщина, як вже робила раніше. За словами двох посадовців Є С, якщо Будапешт ветуватиме рішення, то Є С проситиме уряди країн створити власні пакети допомоги Києву, і двосторонні договори теж забезпечать надання цих коштів.